Вітаю вас, мої космічні овни! З вами Клименко Наталія, і це прогноз на листопад для вас. Ставте лайки, поговоримо про найважливіші аспекти, які будуть торкатися ваших сфер життя. Листопад буде трошки легший, адже вже не буде коридору затемнень, проте є моменти. Із 1 по 7 листопада планета, яка відповідає за обмеження, закони, порядки, наш внутрішній стрижень, буде стаціонарною, тобто перед розворотом в прямий рух вона стоїть. В цей період дуже багато можуть бути зацикленості. По-перше, це будуть повтори тих подій, які вже були. Нас може повертати до ситуацій, які вже відбувалися, адже поки Сатурн йшов прямо, потім розвертався, торкався певних наших точок в нашому гороскопі, і потім знов іде в прямому русі, то нас буде повертати до тих подій. Це можуть бути вже не такі сильні прояви, але все одно ми можемо повертатися до тих ситуацій, щоб знову їх передивитися, переробити за потреби, зробити висновки і йти далі. А це планета сувора. Навіть коли вона торкається нашого місяця, наші емоції стають більш прохолодними, внутрішньо ми можемо бути як вулкан, але не показувати це все назовні. І для вас, мої любі овни, він буде стояти у 12-му секторі. А це дім, який пов'язаний із таємницями, держустановами, режимними об'єктами, таємними організаціями, далекими землями. А це все може на певний період, ось із 1 по 7, просто пригальмуватися. Але вже потім, коли почне далі рухатися Сатурн, то за великої відповідальності, завдяки плануванню своїх цілей, своїх кроків, ви зможете отримати бажані результати. Якщо якісь справи стояли і не рухалися, то зараз це вже буде поступово приходити в норму і далі все буде налагоджено. Важливою подією іще є і 3 листопада, коли Сонце буде в опозиції до Юпітеру, і між ними буде стояти Земля. Сонце наділяє своєю енергією Землю. Юпітер, як планета соціальна, вона стоїть далеко, проте вона має дуже великий вплив. Вплив не просто на нас, як на людей, вона має вплив на великі маси людей. Юпітер – це планета розширення, це планета соціальна, нашого авторитету в соціумі. І протистояння їх буде знаходитися у 8 і 2 секторах. Це сектори, які пов'язані із грошима, із нашими грошима і грошима інших людей. В цей період Дуже буде зростати ваше бажання проявити себе в соціумі, свою енергію проявити, а навіть це може бути велике незадоволення станом, який зараз в соціумі. Можуть бути і труднощі в перерозподілі прибутку. 4 листопада планета Меркурій, яка відповідає за наше мислення, за інформацію, це швидка планета, яка пов'язана із переписками. Зараз це не лише листування, це можуть бути смски, телефонні розмови. Вона буде в опозиції до Урану. Тож в цей період можуть бути поламка техніки, неочікувано, але можуть бути аварії, недоліки в роботі систем, які пов'язані із зв'язком. Це можуть бути інноваційні зміни. Це коли наше мислення протистоїть колективній волі, колективній свідомості. Це може бути період приходу інформації, яка може вплинути на наші плани на майбутнє. Щоб уникнути поломок, заторів, варто в цей час просто не поспішати. А 6 листопада прийде допоміжний аспект від Венери та Плутону. Це буде 6-10 сектори. Венера – це планета малого щастя, грошей, взаємовідносин, а Плутон – це також планета грошова, але це вже великі гроші, і це планета трансформації і дуже великої відповідальності не лише за себе, а за великі маси людей. І оскільки це шостий сектор, це робота, допомагаючі професії, це наше повсякденне життя, наша рутина, а 10-й сектор – це сектор нашої кар'єри, статусу, то це аспект успіху у сферах роботи, кар'єри, нашої реалізації. Це може бути цінна покупка, яка буде трансформувати ваше життя в найкращу сторону. А 8 об 11:32 Венера перейде в знак Терези. Це знак, яким вона управляє, тож вона буде почувати себе чудово, вона виходить із знаку свого падіння, із знаку, де їй було некомфортно, адже в Діві вона була прискіплива, вона була така критична у своїх судженнях, у своїх вподобаннях. А зараз вона в знаці Терези буде їй комфортно, вона буде проявляти максимально свою ніжність, гармонію, прояв краси. Ми будемо схильні більше до відчуття прекрасного, будуть налагоджуватися взаємовідносини із людьми. А стосовно вас, мої любі овни, Венера ще й буде в сьомому секторі, якраз сектор взаємовідносин між вашими партнерами, як по шлюбу, так і по бізнесу. А це зріст ваших клієнтів. Сьомий дім також і дім наших ворогів, відкритих ворогів. Проте саме зараз ви зможете, ви будете мати інструмент для того, щоб впливати на них через гармонійність, для того, щоб І себе не підставити, і догодити іншим, адже Терези – знак гармонії. Це зріст клієнтів, це нові можливості, це підписання для вас угод, вигідних контрактів. Це перехід ваших відносин із партнерами на новий кращий рівень. 10 листопада Меркурій буде переходити в ваш дев'ятий сектор. Меркурій – це планета інформації, а тут іще і дев'ятий сектор – це сектор вищої освіти, навчання, розширення кругозору, всього іноземного. Це дім юриспруденції, а також друкарень. То ви будете мати багато можливостей для того, щоб розширити свій кругозір, оскільки Меркурій переходить в знак Стрільця, а це також знак дев'ятого дому, це знак розширення кругозору, знак націленості на майбутнє, вперед. А дев'ятий дім – це все іноземне, це інші країни, це далекі землі. Тож всі ваші думки будуть пов'язані із закордоном, із інформацією, яка пов'язана із усім іноземним. Це і сприятливий час для вивчення мов. Це може зріст бути вашої інтелектуальної роботи, ваших проєктів з іноземними організаціями. Це може бути просто звістка із-за кордону. Важливий аспект, напружений аспект буде 11.11 між Марсом, планетою активних дій, ініціативи, агресії, якраз управитель вашого дому. Він буде в напруженому аспекті до Урану. Це період імпульсивності, пришвидшення агресивних реакцій, ще більше зростають різкість і незвичність ситуацій, бажання прискорити події, боротьба за свої права та свободу. Це може бути і різка зміна у ваших планах, особливо стосовно грошової сфери або ж покупок. 13 листопада буде новий місяць, буде утворюватися нова енергія, адже Сонце і місяць будуть з'єднуватися разом у вашому восьмому секторі. Це також грошовий дім, дім великих грошей і ризиків, це дім спадку. Тож у вас можуть виникнути нові ідеї стосовно інвестицій або ж тем, пов'язаних із грошима, розподілу майна, як його отримати. Це можуть бути надходження вам як соціальні виплати, благодійна допомога від ваших партнерів або зміни в доходах вашого партнеру. 17 листопада буде місяць в знаці Козеріг, а Марс та Сонце будуть мати аспект із Нептуном, напружений аспект у 8 та 12 домах. Восьмий дім, ми вже сказали, це дім езотерики, це дім зачаття, ризиків, а 12 сектор – це також сектор езотерики, і сектор психології, і сам Нептун відповідає за психологію. Це період для того, щоб ви пропрацювали свої внутрішні психологічні травми та матеріалізували свої мрії, вірили в те, що ви можете і що це реально. 18 листопада Сонце буде в з'єднанні із Марсом, буде відкриватися новий цикл Марсу як планети активності та ініціативи. Цей вплив буде на наступні 2 роки. І буде проходити у вас він знову ж таки у восьмому секторі. Це період активності і великої енергії, яка пов'язана із зростом ваших фінансів. А 22 листопада Сонце буде переходити в знак Стрільців. Всі стрільці почнуть святкувати свої дні народження. Сонце буде переходити в знак Стрільця у вашому дев'ятому секторі. Тож у вас відкриваються великі можливості для того, щоб і пізнавали нове. Це період загадування бажань і віри в краще. Тим більше, що Сонце буде в напруженому аспекті до Сатурну, тож дуже важливо прописувати свої плани на майбутнє і поступово, крок за кроком йти до своєї мети. Це також перевірка певна на вашу віру, віру в себе в першу чергу. 24 листопада Марс буде переходити також в знак Стрільця, і це сприятливий період для ваших дій, для інтелектуальної діяльності, навчання та мандрівок. 27 листопада буде повний місяць, це період, коли буде висвітлюватися тема, яка пов'язана вашого третього сектору. Детальніше про це я буду розказувати в окремому відео. Забігаючи наперед, просто скажу, що це сектор ваших сусідів, вашого близького оточення, тож ви будете мати певну ясність в цій сфері, можете отримувати певні документи, сертифікати, наприклад, підписувати угоди, можливі важливі для вас зустрічі, або ж отримання техніки, покупка гаджетів, для когось здача на права, ви вже отримаєте потрібні вам документи. Ось такі важливі моменти нас чекають в цьому місяці. Бажаю вам чудового листопада і щоб всі ваші мрії обов'язково здійснилися. Дякую, що додивилися відео до кінця і до наступних зустрічей в наступних відео.